Федір Матейчук малює ще з самого дитинства. Пригадує, як в першому класі його похвалила вчителька за роботу. З того часу і пов'язав своє життя з мистецтвом. Найулюбленіший жанр – пейзаж. Все своє свідоме життя художник малює і лише цим заробляє на хліб.
Десь заради для тої дочки, дружини, я став більш зацікавлений в тому, тому що я подивився, що і дитина хоче малювати, любить малювати. Буде вона художницею чи не буде, то вже інше питання. Але в даний час дитина, як усі діти, любить малювати. І десь то мене підштовхнуло, тому що такі дві музи мене підштовхують.
На виставці представлено з півсотні робіт. Тут зображені церкви, гори та пейзажі з усієї України. Техніка, кажуть мистецтвознавці, дещо своєрідна. Створений художником світ не надто багатий на насичені кольори.
Своєрідний якийсь по-своєму, кольори якісь свої, там, композиції.
Малює якось так добре, він добрий, бере тонально, є такий відхід від академічності, має свій почерк.
Роботи Федора Матейчука вражають щирістю. В основному це нові картини, а от робота «Морозний день» має уже 30 років.
Мені вдалося передати той мороз, відчуття дійсно морозу. І не тільки для мене то відчуття вдалося, а і посторонні, які приходять, і всі дивляться, кажуть, дійсно відчуття, дійсно морозний день.
З нагоди 60-річчя міський голова вручив художнику подяку за працю і значний внесок у розвиток образотворчого мистецтва на Прикарпатті. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.